Надо ходить.
Треба ходити з усіма цими довідками.
А до вас прямо не приходять?
Ні, поки що не приходили. Тільки зайшли, представились нацполіцією. Щось пофотографували та пішли. Ось і вся допомога. Я не знаю, що взагалі належить отримати.
Повиносила двері, вікна, ну і звук стекла битого.
А місто вам допомагає?
А, так, трохи <laughs> допомагає.
Ну, а на яку б допомогу ви очікували ще?
Морально дуже тяжко.
Ми вже почали відновлюватись після першого прильоту. Зараз тепло відключили, там десь поломка, траса і так далі. І радіатори полетіли ще квартирами, капають. Потрібно багато ремонту. Приходили, цікавились, будуть робити так.
Ось така широка діра в мене на стіні під підвіконням. Холод іде звідти, ми вже заклеювали паперами, ганчірками затикали. Ну це ж не діло. Ось домовлятимуся з кимось із цих хлопців, які тут працюють, щоб мені замурували цю стіну. І ще двері, ще два вікна. А конкретної допомоги я поки що ні від кого не бачу.